Зараз урок для тих, хто тільки починає знайомитися і вивчати дроби. У нас є два дроби, дві третіх і одна друга. І можуть бути питання, що більше, який дріб більше, або, наприклад, додати ці дроби, або відняти від першого другий. От якщо такі завдання, ось такі завдання, то можна використати те, що я зараз розкажу в цьому уроці. Просто і зручно. Звичайно, ви знаєте, хто старший, хто краще знає, що потрібно звести дроби до спільного знаменника. Бо порівнювати дроби, наприклад, що більше, можна тільки коли або однакові чисельники, або однакові знаменники. Тоді легко сказати, що більше. В нас зараз і чисельники різні, і знаменники різні. Нам потрібно звести дроби до спільного знаменника. Але ось ці слова «спільний знаменник» дуже погано сприймаються учнями. Ну, спільний знаменник. Як це спільний? В них має бути спільний знаменник. Давайте замінимо спільний на слово однаковий. Тобто нам потрібно ці дроби так записати, щоб в них стали однакові знаменники. Давайте використаємо наступну схему. От в нас є дві третіх і є одна друга. Зараз ми знайдемо той самий однаковий знаменник. Для цього просто помножимо три на два. От бачите ці стрілочки. три множимо на два, це буде шість. І це шість і пишемо як однаковий знаменник. А тепер йдемо по стрілочках. Від трьох до одного ми множимо три на один і приходимо до місця, де було один. три на один – це три. На це місце ставимо три. А від двох йдемо по цій стрілочці до цієї два і множимо. Тобто ми за стрілочками множимо, за всіма стрілочками множимо. два на два – це буде чотири. Тепер ми отримали дроби з однаковими знаменниками. Це ті ж дроби, тільки записані з іншими знаменниками. І тепер ми можемо виконати ці завдання. Що більше? Із двох дробів більше той, в якого більше чисельник, якщо знаменники однакові. чотири шостих більше, ніж три шостих.
Друга задача. Тепер нам потрібно додати дроби. чотири шостих нам додати три шостих. За правилами додавання знаменник буде той самий, однаковий, який був, а чисельники додаються, це буде сім шостих. Третя задача. Від чотири шостих потрібно відняти три шостих. Дорівнює. Знаменник буде знову той самий шість, а чисельники віднімаємо. чотири мінус три – це буде один. Користуйтеся.